Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Ми повертаємось з літньої відпустки і в цьому випуску хочемо представити вам огляд 17-ї монети із серії Збройні Сили України, що була презентована Національним банком України 4 серпня 2023 року. Тож ми починаємо, а ви не забувайте підписатись на наш канал. Напередодні Дня повітряних сил ЗСУ 4 серпня 2023 року в Національному банку відбулася презентація нової обігової пам'ятної монети ППО «Надійний щит України». Ця монета продовжує серію Збройні сили України та присвячена подвигам і героїзму воїнів протиповітряної оборони, які самовіддано та щоденно боронять наше небо. Щодня сили протиповітряної оборони, до яких належать воїни зенітних ракетних військ повітряних сил, сухопутних військ та військово-морських сил, авіації та радіотехнічних військ повітряних сил Збройних сил України, інші підрозділи протиповітряної оборони Сил оборони України, з початку повномасштабного вторгнення в Україну віддано та героїчно відбивають повітряні атаки ворожих ракет і дронів. На жаль, повітряні тривоги та сирени стали частиною повсякденного життя українців. Проте наші захисники цілодобово чатують та боронять українське небо. Завдяки їм діти навчаються, підприємства працюють, українська економіка та культура розвивається. За своїми характеристиками монета ідентична звичайній обіговій монеті номіналом 10 гривень зразка 2018 року. На аверсі монети в центрі в обрамленні давнослов'янського орнаменту розміщені номінал монети, рік карбування та герб України. Проте її реверс тематичний та містить військову символіку. На реверсі монети зображена пускова установка «Патріот» на фоні стилізованого радару, що виявляє ціль, та напис угорі по колу «ППО – надійний щит України». Як і всі інші обігові монети України, обігова пам'ятна монета ППО «Надійний щит України» є обов'язковою для приймання за її номіналом для всіх видів готівкових платежів та зарахувань на рахунки. Поступово в готівковий обіг буде введено майже 10 мільйонів штук таких обігових пам'ятних монет. Водночас, частина тиражу обігових пам'ятних монет ППО «Надійний щит України» буде сформована в спеціально оформлені ролики. Вони реалізовуватимуться як сувенірна продукція з 9 серпня 2023 року в інтернет-магазині нумізматичної продукції Національного банку та банках-дистриб'юторах. До ролика входитиме 25 обігових пам'ятних монет ППО «Надійний щит України», запакованих в тематично стилізований сувенірний папір. На сувенірній упаковці ролика зображена пускова установка «Патріот». Тираж таких роликів 20 тисяч штук. Сама монета виготовлена зі сплаву на основі цинку з нікелевим покриттям. Маса 6,4 грами, діаметр 23,5 мм, тираж 10 мільйонів штук, у тому числі півмільйона штук сувенірна продукція у вигляді спеціально оформлених роликів. Гурт монети рифлений.
Наше небо не скорене. Ми дякуємо воїнам за кожну збиту ціль та невтомний повітряний захист України. Ми будемо завершувати наш огляд. Не забувайте підписатись на наш канал. До нових зустрічей!